БЛИЗНЮКИ, ТЕРЕЗИ, ВОДОЛІЙ. З 18 по 24 серпня, що на вас чекає, самі основні моменти. Поїхали. Щось ця карта, третій, здається, розклад уже виходить. Третій розклад. О, ну, not bad, not bad. Цей тиждень мені подобається для вас. Дивіться, стримуйте свої емоції. По-перше, ви і так, знаєте, холодні такі достатньо люди по життю, розчотливі, можна сказати так. Да? Треба бути трошки пом'якше. На цьому тижні може завершитись якийсь важливий проєкт, важливий етап або перехід на новий етап в вашому житті, якісь ревнощі, ну, ревнощі, знову ж таки, агресія, ревнощі, треба стримувати себе на цьому тижні. По ітогу ви будете задоволені проробленою роботою вашою, да, результатами, які ви отримаєте. Можливо, вам хтось звернеться до психолога, можливо, ви просто там зустрінетесь з другом водяної стихії, вам захочеться виговоритися, да, щось от якось поділитися своїми емоціями і так далі, можливо, за чарочкою просто теж не як варіант. Да? Далі, щось нові, знаєте, нові знання можете отримувати, які вислужать вам в майбутньому на перспективу вашого росту фінансового в першу чергу. Самолюбування на цьому тижні, самолюбування, знаєте, ви молодець, у вас все виходить, ви зірка, вас бачать, ви засвітились десь, висвітились, можливо, на роботі якось вас там відмітять, да, і так далі. От так. Так, дивимося для кожного окремо. БЛИЗНЮКИ. Сплетни, сплетни. Ну, сплетни можна буде закрити на цьому тижні. От якісь розговори, які вам не подобаються, да, ви їх виведете в нужне русло і закриєте. ТЕРЕЗИ. У Терезів може зірватися якась дорога, щось ви планували недалеко, свіданка, дорога, значить, можливо, якась новина, або зірватися, або якісь неприємності там от дізнаєтесь, ви поняли, да? І водолеї. Ой. Па-па-па. Значиться, на роботі, які були неприємні моменти, на роботі, учобі, там, можливо, хтось хворів і так далі, щось там у вас нескладушка якась, но, тем не менее, у вас буде варіанти вибору, да? Варіанти, як ісправити ту чи іншу ситуацію. Ну, але якісь неприятності можуть бути. Такий тиждень для вас. На все добре, па-па.